Станція метро Дорогожичі була відкрита у березні 2000 року в урочищі Бабин Яр. Тунель прокладали в землі, зайнятій колись кладовищами, а станцію на місці масових розстрілів. Станція має три підземні зали, які з'єднані між собою порталами, що чергуються з пілонами. В оформленні були використані мармур для стін, граніт для підлоги, пластик та алюміній для склепінь і склоблоки. Тривалий час у торці центральної зали було розміщено панно з фотографічним зображенням Кирилівської церкви, але у 2018 році його прибрали. Перегін між станціями Лук'янівська і Дорогожичі один з найдовших у київському метро – 2,7 км. Це все сталося через невідкриту ділянку станції Герцена. Якщо тобі сподобалось це відео, то не забудь поставити вподобайку і перейти на сторінку, оскільки там є огляди на інші станції київського метрополітену.